І хоча перший бій на Буковині був з австрійцями, Чернівці залишились під загрозою окупації росіянами. Ситуація на Східному фронті і перевага Росії у військах і ресурсах змусила незначні сили гарнізону міста покинути край. Мешканці Чернівців в паніці також почали масово виїхати з міста, особливо його німецька та іудейська частина.
Якщо для дев'ятнадцятого століття, знову ж таки ми говоримо про цю від, від, про ці відмінності, якщо для дев'ятнадцятого століття е, цивільні не були об'єктом війни, для кожного поважаючого себе офіцера, генерала, все інше, було негідне його честі, негідне військового мундира здійснювати якісь злочини проти цивільного населення. Він знав, що його супротивник – це офіцер, солдат, генерал іншої регулярної армії. Населення, місцеве населення не є об'єктом війни. Перша світова війна, як і друга, кардинально міняють цю ситуацію. І ми, і ми говоримо з цих позицій, що це теж війни, які відрізнялися від війн в попередній історії людства. І наш край про ці речі теж знає з історії Першої світової війни. Ми знаємо дуже багато випадків е- історії, як е- російські війська, які приходять в чотирнадцятому році, в інших роках, здійснюють оці вбивства проти цивільного населення.
Приходить ворог, каже, нам потрібна контрибуція, значить, її треба віддати, тоді домовлятися, щоб не грабували і не нищили місто. Будемо домовлятися. Виявилося, що з росіянами домовлятися неможливо, тому що все, що пообіцяли росіяни, можна відразу ж таки пустити за вітром, тому що все одно вони будуть робити те, що вважають за необхідне.
Росіяни, коли приходили сюди, підозрювали, скажімо, що єврейське населення краю, єврейська спільнота, вона є лояльною до австрійців, аж ніяк не до росіян, і вони будуть, вони співпрацюють, передають якусь інформацію таємну, засекречену про пересування військ і таке інше, передають цю інформацію ворогу, і проти єврейського місцевого населення треба здійснювати каральні е, дії від депортації до, до прямих е, вбивств. Австрійці теж, на жаль, відчували вплив цієї, цієї фобії від, від цього явища, скажімо, особливо румунське і українське населення дуже сильно потерпало.